Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Сьогодні поговоримо про дуже і дуже довгу гармату гриля п'ятнадцятого і взагалі, як краще на ньому грати або позиційно, або як ПТ САУ, або як штурмова ПТ. Сьогодні просто буде альтернативний бій на цій ПТ САУ. Якщо ти гадаєш, що тобі краще грати на два шість вісім, або на два шість три, або на Фоч сто п'ятдесят п'ять, тому що це типу штурмові ПТ САУ, немає такого поняття, як штурмові ПТ САУ. Всі ПТ САУ це просто ПТ САУ, а то, що хтось їде на першу лінію, це особиста справа кожного. І сьогодні ми поговоримо, що Grille п'ятнадцять це теж штурмова ПТ САУ, і як хоч вір, хоч не вір, якщо не віриш, подивись цей реплей, який буде зараз. Проте, по-перше, хочу подякувати кожному спонсору каналу, всім, хто підтримав лайком, підпискою, звісно, коментарем. Друзі, ви найкращі, найкраща аудиторія в світі, я вам всім дуже вдячний. Е, тож бо, Grille п'ятнадцять, як давайте подивимося на спорядження, додали йому калібрований приціл, звісно, альфа вже в нього не та, в амуніжки із важливого це протиосколковий підбіт є, це цікаво. Також дивіться, що по боєкомплекту, якщо кому потрібно, хто ще не грає і не викачав гриля п'ятнадцятого, а отак у мене стоїть обладнання на цю ПТ САУ. Кому потрібно, будь ласка, собі можна заскрінити і так далі. Колись подобалась мені ця ПТ САУ, я навіть відкрив п'ятнадцять п'ятдесятий ранг на цю ПТшечку і що можу сказати, що ну, достатньо цікаво, багато дуже награв на ній. двадцять три Редлі Вотерса, п'ять колобків у мене є, медальки пула дві штуки, двадцять майстрів, це із того, що типу таке, знаєте, достатньо цікаве. Ну і навіть тут по насвіту дві медальки у мене є, ну це таке. Давайте перейдемо до кількості боїв і загальної статистики. чотири тисячі чотириста шістдесят дев'ять загальних боїв зіграно на грилі п'ятнадцятому. Звичайних боїв, боїв із цієї цифри у мене дві тисячі сто дев'яносто п'ять. Статистику маю невелику, п'ятдесят шість сімдесят два відсотки, середня шкода дві тисячі чотириста двадцять один. Тобто відсоток перемог тут невисокий, проте мене влаштовує середня шкода на грилю п'ятнадцятому дві тисячі чотириста двадцять один, цього достатньо для мого аккаунту. Влучність стрільби тут вісімдесят два сімдесят один. Хочу сказати, що статистика на грилю п'ятнадцятому в мене достатньо така собі, можна сказати, дуже середня, якщо не нижче середньої, тому що на цій ПТ САУ можна статистику тримати значно крутішу, ніж у мене. А я вам скажу чому. Тому що гриль п'ятнадцятий це був другий е, П Т САУ за чи, ну, тобто по рахунку першою була у мене Єхпанзер Е сто, потім Гриль п'ятнадцять. Тобто це тоді я ще навіть такого якогось там глобального поняття про статистику навіть не знав і не мріяв про те, щоб мій аккаунт був синій, фіолетовий або зелений чи сірий, тому що я взагалі про це майже нічого не знав. Тому статистика зараз така, як є. Е, Після першого нерфа Гриля п'ятнадцятого я е, перестав на ньому грати. Після ребалансу в десять три, ну, кілька разів викатив, і хочу сказати, що по великому рахунку можна грати, і зараз погнали в реплей, і я вам дещо покажу. Це у нас карта Лагуна, три важких танки в команді противника, одна СТшка, одна ЛТшка і дві ПТ САУ маємо. У нас в команді чотири важких танка, ЛТ, СТ і Гриль п'ятнадцять. Все. Давайте подивимося, що карта Лагуна зараз, останнім часом я її так граю. Я зазвичай граю від тої перекатки, там, де можна пересвітити важких танків, якщо вони там є. десять і один КД маю, у мене зараз стоїть досилач. Мені більше не треба, цього достатньо. У нього бронепробиття супер, є камулі, якщо вам потрібно когось пробивати, кумулятивні снаряди вам буде достатньо. Не потрібно тут зараз ставити е, якусь там, наприклад, калібровані снаряди, вони не потрібні. Граємо на Д П М. Стандартно мій совзводний, до речі, приїжджає теж допомогти мені <laughs> пересвітити, якщо я не пересвічу, але тут мене чекає сюрприз у виді Іса сьомого, який отут приїжджає, чотириста дев'яносто шість я отримую, я даю йому по щучому носу, він олень трошки не влучає, і це, в принципі, достатньо добре для мене, тому що е, щучий ніс отримує ще одну тучку від гриля п'ятнадцятого на адреналіні, звісно, і я не підрубаю тут, наприклад, калібровку прицілу. Граю на одній універсальній ремці. Для гриля п'ятнадцятого цього достатньо, тому що якщо вас запушила банда, ну, друзі, вам, вам вата, все, ви приїхали. Кранван трошки відступає, і хто хоче сказати, що гриль п'ятнадцять це не штурмова ПТ САУ, друзі, ви помиляєтесь, вона штурмова і ще яка. Якщо, звісно, у вас оці дві штуки, вони, ну, якісь прямі, тому якщо ви можете знати і обирати цілі, обираєте снаряди, правильно, де знаєте пробивати фугасом, де пробивати камульом, а де ББшкою звичайною, то все буде добре. Також ви маєте правильно орієнтуватися в просторі, який називається мапа, і в цьому просторі ще й чекати міні-мапу, тому що це достатньо важливо, виділяти ті цілі, які знаходяться одні, наприклад, як зараз Яхпанзер Е сто, який отримує одразу собі е, апліуху по е, щокам, скажімо так. Ну, КД щось просто ще нема адреналінчика. Ну, а що тут у нас? дев'яносто п'ять Е шість залишається, плюс ФВ сорок нуль п'ять, ну і, звісно, Бачатілон. Просто турбовий, е, турбовий бій, і можна сказати, а чим вам гриль п'ятнадцять не ПТ САУ? О, дивіться, який парень тут. шістсот вісімдесят один е, тичка просто через те, що в нього протиосколковий підбій. Проте, гриль п'ятнадцять достатньо себе комфортно е, відчуває на таких позиціях, от як тут, тому що в нього е, блискавично точна гармата, в нього дуже швидкий постріл, тобто е, польот снаряду дуже швидкий. Ну і достатньо вона швидка, тобто ти можеш встигати всюди їздити за стежками. Не потрібно, якщо ти хочеш спочатку навчитися грати на грилю п'ятнадцятому, якщо ти його тільки викачав, окей, ти можеш ПТшити, проте ПТш, звикай до гармати, звикай до швидкості. Якщо ти ПТшиш, робиш пару пострілів, міняєш позицію. Ця ПТ САУ саме для того, щоб міняти позицію, вона достатньо швидка. Середня шкода, там в неї там, ну окей, там п'ятдесят кілометрів на годину вона їде, можна міняти постійно позиції. Накидувати шкоду дає КД в десять секунд, і цього достатньо як для цієї ПТ САУ. п'ять тисяч чотириста тридцять одна одиниця шкоди, чотири фраги, медалька майстра. Звісно, що це медалька воїна також. двісті п'ятдесят шість тисяч срібла. Ну і от результати, які ми маємо за цей бій. Давайте подивимося, що у нас тут за статистика. У Іса сьомого сорок сім тридцять вісім на двадцять чотири тисячі боїв. Це дуже цікавий гравець. сорок п'ять нуль, сорок п'ять, сорок нуль п'ять, пробачте. сім з половиною тисяч боїв, п'ятдесят шість відсотків. Ну, таке собі. Чому стояв там один, незрозуміло. Кого він там чекав, коли там команди взагалі не було, була, був один танк, незрозуміло. шість тисяч Яхпанцер є сто має, п'ятдесят два тридцять чотири статистика, ну таке. Бачатілон. сорок одна тисяча боїв, друзі. шістдесят чотири п'ятдесят сім. Непогана статистика, дуже гарна. Карро сорок п'ять тонн. п'ятдесят шість відсотків, майже п'ятдесят сім на двадцять шість тисяч боїв. Непогана статистика. Кранван п'ятдесят три відсотки на двадцять чотири тисячі боїв. Супер. Ну і дев'яносто п'ять і шість теж має голубу статистику шістдесят один з половиною відсотки на шість тисяч триста боїв. Достатньо непогано збалансована команда була. А от наш із сьомий, маючи статистику сорок чотири тридцять вісім на чотирнадцять тисяч боїв, взагалі шкоди не зробив. Ну, в них із сьомої теж майже не зробив, там чотириста тридцять зробив, но наш взагалі нічого не зробив. Тобто шанси десь плюс-мінус порівнялись. п'ять тисяч боїв має концепт один Б, але сорок шість відсотків статистику. Ну, це таке собі. Незрозуміло, що таке. Е, Ем ел е п'ятдесят чотири вісімдесят дві тисячі боїв, п'ятдесят два вісімдесят дев'ять. Тобто цей гравець має бути дуже досвідченим. Досвіду має <laughs> дуже багато. ВК дев'яносто нуль один п'ятдесят три шістдесят на сімдесят тисяч боїв. Це просто якісь люті цифри, просто, просто дуже багато грає на маленькій статистиці. Т шістдесят два п'ятдесят п'ять відсотків на сорок тисяч боїв. Досвідчений, дев'ять років грає, до речі. Шерідан п'ятдесят сім сімдесят два, вісім тисяч боїв зіграно, дуже непогана статистика. Бажаю, щоб у Віктора швидше вийшло зробити собі шістдесят відсотків і перейти за три а два в тринадцять дванадцять, бо тринадцять дванадцять клан у нас, друзі, шістдесят відсотків. Вам потрібно тисяча вісімсот мінімалка середуха по аккаунту і шістдесят плюс статистика. Тоді можна буде перейти в тринадцять дванадцять. І мій танчик п'ятдесят сім вісімнадцять, сімдесят тисяч боїв зіграно. Тому, резюмуючи про гриля п'ятнадцятого, я можу сказати, що дійсно є багато цікавіших танків. Проте треба розуміти, що ця ПТ САУ має маскування, достатньо, е, цікаве маскування, не просто там маскування, як у когось, а достатньо цікаве маскування. Якщо ви граєте від куща, якщо не грати, не розглядати цю ПТ САУ як штурмову ПТшку, тому що є скілові гравці, які грають на ній від першої лінії. Тобто, наприклад, з СТшками або з ПТшками, дивлячись, скільки шкоди хочеш ти накидати. Хочеш більше, їдь з ТТ, хочеш менше трошки, їдь з СТшками. Тому напишіть, будь ласка, друзі, як ви використовуєте гриля п'ятнадцятого в нинішньому рандомі або в рейтингових боях, можливо, ви його граєте там, чи в турнірних викатуєте, не знаю. Напишіть, як вам ця ПТ САУ після ребалансу в десять три, дуже хотілося б почитати. Ну і, звісно, не забувайте підписатися на канал, протиснути лайк. Ну, буду чекати на ваші коменти. Наразі у мене все. Друзі, вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай.